Да мы 3 года ищем твой Диснейленд, бля! Да мы 3 года ищем твой Диснейленд, бля!
Діснейленд – місце, де оживає казка. Як тільки ви переступаєте поріг цього чарівного світу, реальність залишається позаду. Тут вас зустрінуть улюблені герої, захопливі атракціони та неймовірна атмосфера. У Діснейленді кожен знайде щось для себе. Малеча зустріне Міккі Мауса та принцес Діснея. Любителі екстриму випробують американські гірки. А ввечері всіх чекає чарівний феєрверк над замком сплячої красуні. Діснейленд – це не просто парк розваг, а справжня подорож у світ мрій.